Добрий день! Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Сьогодні ми говоримо про слова іншомовного походження, а точніше про подвоєння букв у словах іншомовного походження. Я розповім вам про написання загальних назв та власних, а також обов'язково поговоримо про слова-винятки. І, звичайно, виконаємо цікаві вправи. Тож слухайте уважно, обов'язково занотовуйте найважливіше і готуйтеся бути компетентними у написанні слів, що є запозиченими. Почнімо із написання власних назв. Подвоєння приголосних у власних назвах та похідних від них зберігається. Нагадую, що власні назви ми пишемо з великої літери. До власних назв належать географічні назви, імена та прізвища людей. Марокко – марокканець. Голландія – голландець. Таллін – таллінський. Зверніть увагу на написання саме цього слова. Мекка – мекський. Будда – буддизм. Ахіллес – Ахіллесова. А хто пам'ятає фразеологізм із цим словом? Як він звучить та що означає? Напишіть до коментарів. Якщо напишете правильно, ваш коментар отримає від мене сердечко. А ще перерахуємо слова, які часто вживаються у нашому мовленні, і ви неодноразово їх чули. Запам'ятовуємо правильне написання цих слів. Апенніни – гірська система у Італії. Андорра – країна у Європі. Бессарабія – це сучасна Молдова. Дарданелли – протока в Туреччині. Еллада – це стародавня Греція. Канни – французьке містечко. Грімм – прізвище письменника. Пікассо – прізвище художника. Оттава – це столиця Канади. Міссісіпі – найдовша річка у США. Джульєтта – героїня твору Вільяма Шекспіра. Торричеллі – це італійський фізик та математик. Ватт – прізвище винахідника. Але ватт як одиниця виміру пишеться з однією літерою Т. Ніцца – французьке містечко. Отже, ви запам'ятали, що власні назви іншомовного походження подвоєння літер зберегли. Тож вимовляємо їх і пишемо правильно.
А от загальні назви здебільшого не зберегли подвоєння приголосних і мають у своєму складі одну літеру. Запам'ятовуємо написання загальних назв. Бароко. Хоча у оригіналі дві літери, в українській же мові одна. Лібрето. Теж в італійській дві, в нашій мові одна. Шосе, шасі, рококо, клас, інтермецо, агресор, професор, бравісимо, траса, алея, папараці, беладона, піца і, відповідно ж, піцерія, спагеті, тераса, хобі. Зверніть увагу на написання цього слова. Саме в ньому допускаються найчастіше помилки. Тут одна літера «Б». Але є слова-винятки, про які я обіцяла вам розповісти на початку відео. Їх необхідно запам'ятати як таблицю множення і писати у них дві приголосних літери. Аннали – це літописи. Білль – законопроєкт. Бонна – вихователька. Брутто – маса з упаковкою. Булла – папська грамота. Ванна – кімната. Вілла – заміський будинок. Дурра – африканська рослина. Мадонна – Богородиця у католиків. Мірра – ароматична смола. Мотто – афоризм, дотепний вислів. Мулла – це служниця. Нетто – вага без упаковки. Панна – дочка вельможі. Пенні – грошова одиниця Англії. Тонна – міра ваги. І примадонна – співачка, яка виконує перші партії в опері. Оце і все. Їх немало, але і не дуже багато. Тож запам'ятовуємо і пишемо їх правильно. І останнє, що я хочу вам розповісти, так це те, що подвоєння літер зберігається, якщо воно збіглося на межі префікса і кореня. Наприклад, у таких словах: контрреволюція, ірраціональний, апперцепція – термін у психології, інновація, імміграція, але еміграція з однією літерою, сюрреалізм, ірреальний. Тобто ви зрозуміли, що у цих словах просто збіглися два однакових приголосних звука. І так як вони відносяться до різних частин слова, подвоєння зберігається. Ну що ж, теорія закінчилась, перейдімо до вправ. Ставте відео на паузу та виконуйте. Перепишіть і на місці крапок, де потрібно, уставте букви.
Дякую вам за перегляд! Якщо відео сподобалося та було корисним, поставте вподобайку як вдячність за роботу. І, звичайно, приєднуйтеся до нашої дружньої команди. Гарного вам дня та до наступних зустрічей!